Цієї ночі на Миколаївщині знищено два ударних БПЛА «Шахед». Про це повідомляють у повітряному командуванні «Південь». Рятувальники Дніпра завершили розбір завалів зруйнованої триповерхової будівлі медзакладу після обстрілу окупантів. За даними ДСНС, досі невідома доля трьох людей, які могли бути в ураженій будівлі в момент прильоту. Наразі відомо про 32 постраждалих та двох загиблих. У місті оголошено день жалоби. За минулу добу Херсонщину обстріляли 45 разів. За даними ОВА, окупанти поцілили у житлові квартали області та цивільну інфраструктуру. Відомо про одну загиблу людину. Атакували і Харківську, Запорізьку та Донецьку області. Є постраждалі. Пізно ввечері у Полтавській області було зафіксовано землетрус магнітудою 3,5 бала за шкалою Ріхтера. Воно сталося за 20 кілометрів на захід від облцентру. Про це свідчать дані Головного центру спеціального контролю національної системи сейсмічних спостережень. За класифікацією землетрусів він відноситься до ледве відчутних. Внаслідок збройної агресії РФ в Україні загинули 483 дитини. Дані приводить Офіс генпрокурора. А постраждалих від війни дітей зафіксовано більше ніж 1467. За офіційною інформацією, понад 984 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Херсонській областях.